Це свято ще зовсім молоде, адже цьогоріч ми святкуємо лише його першу річницю. Рік тому президент України Володимир Зеленський видав наказ про проведення всеукраїнської акції з метою показати світу єдність українського народу на тлі військової загрози. Саме того року, в лютому, американська розвідка доповіла, що Росія готує повномасштабний напад на Україну саме шістнадцятого лютого. Тоді люди різного віку, люди різних професій, люди з різних міст України хотіли довести, що ми, українці, нічого не боїмося, що ми витримаємо, що ми одне ціле. Хотіли довести, що ми разом і готові протистояти будь-якій загрозі. Сьогодні це свято набуває трішки інших відтінків, адже уже майже рік ми доводимо всьому світові, що ми непереможні, що ми незламні, що наша сила, наша міць у єдності. Непохитна віра в перемогу – об'єднувальний фактор для українців. За час повномасштабної війни національне єднання стало на новий рівень. Ми стали на новий рівень. Ми стали іншими. Люди згуртувалися, допомагають чим можуть, приймають як рідних вимушених переселенців, роблять усе, аби їм було комфортно, підтримують морально. З молитвою в серці готують, сортують, вантажать і відправляють гуманітарну допомогу, готують їжу для захисників, плетуть сітки, виготовляють окопні свічки. Сьогодні представники учнівського парламенту на чолі з Євгенією Німак підготували для вас, учні і вчителі, і гості нашого закладу, флешмоб, в якому хочуть продемонструвати, як міста України протистоять ворогу.
Я Київ. Я волонтерю, вечеряю при свічках, ховаюся в метро. Декілька разів на день я чую, як сирена розривається. Але я стою і стоятиму, і нестиме свої води Дніпро до моїх берегів.
Я Дніпро. До мене везуть поранених, я збираю ліки, кров.
І теплі речі.
Я Одеса, я сильна і харизматична. Росія, я б не радила тобі потикатися сюди, якщо чесно.
Я Харків, місто герой. В моєму метрополітені ховались тисячі людей.
Я Миколаїв. Доброго вечора, я з України. Моє почуття гумору, схоже, стає легендарним.
Я Маріуполь. Моє тіло знищують, проте у мене незламний дух.
Я Чернігів, поранений ворожими бомбами, але я показав не на мигах, як російські окупанти стають органічним добривом.
Я Івано-Франківськ. Я гостинний та привітний. Я відкрив свої обійми для всієї України.
Я Буча. Моє тіло шматували, а душу виривали. Моє серце, серце билось в унісон з кожною скривдженою жінкою. Та я звільнилась, вижила і вірю в нашу перемогу.
Я Охтирка. Мене рівняли з землею, нищили, вбивали. Та я не стала на коліна. Я тримаюсь, я з вами.
Я Херсон, я втілення сили, духу та сміливості.
Я Гостомель. Ворог знайшов найбільший літак у світі на моєму летовищі, але йому не вдалося знищити мою мрію, волю і свободу.
Я Донецьк. Зараз я в окупації. Мене як маленьку дитину вкрали в матері. Але часто я бачу сни, як тримаю жовто-блакитний стяг та наспівую гімн України.
Я Луганськ, я в окупації, та подумки я співаю українські пісні і мрію про повернення додому.
Я Вінниця. Працюю, допомагаю, зустрічаю автобус з державними біженців. Я завжди пам'ятатиму маленьку дівчинку Лізу та її щиру посмішку.
Кожен буде жити, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію.
Я Україна. Я вільна, сильна, нескорена і непереможна. Ми всі об'єдналися однією метою – перемогти ворога, подолати окупанта і знищити зло. Але я вірю, ми піднімемося з руїни і будемо процвітати. Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш квітучою і знов я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що націлять звідусіль.
Я Крим, поверніть і мене додому.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну, єдині схрестивши обидві мечі. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна.